Вітаю, друзі! Це наш регулярний дайджест, де ми розкажемо вам про найцікавіші релізи на території українського хіп-хопу за останні 2 тижні. До речі, сьогодні у нас маленький ювілей, 20-й випуск, тому чекаємо на ваші привітання та побажання в коментарях. До діла! Problema продовжує нас дивувати дуже якісними і професійними роботами. Але давайте по порядку. Декілька останніх відео, в тому числі сумісна пісня з Вікторія Ніро «Сестра», дають зрозуміти, що Problema націлена на серйозну кар'єру артистки, а не містечкової реперки, відомої у вузьких колах. Її кліпи відрізняються якістю, концептуальністю і широким таргетом.
Я чула немало від нього брехні, але не казала йому зроду ні. Побачила зраду, пробачила зразу.
Під крутіший біт реперка зробила дуже технічні два парти, не без fast flow, звичайно, та з файним мелодійним хуком. З іншого боку, можна простежити червону лінію в піснях виконавиці. Це рефлексії зі світу жінок. Як от в теперішньому кліпі дівчина описує токсичні стосунки, з яких вона не може вирватись, і задається питанням, чи варто взагалі залишати шанс на вибачення після того, як тебе зрадили. В минулому випуску ми розповідали про трек Krechet, яким він, очевидно, хотів привернути увагу до своєї персони, яка, між іншим, відсутня. І зробив він це достатньо топорно, ми розкусили його хитрість. І от альбом, який тільки підтверджує те, що ми стверджували. Квартал 25 зовсім ніяким чином не перетинається з зарелізаним напередодні треком. Це дуже мелодійний альбом про внутрішній світ героя, його переживання, достатньо цікаве дозвілля, звісно, трошки про наркотики і про кохання. Мінімум репу і максимум співу під звичні біти у кречетовому звучанні.
Квартира в стилі drugs і рок-н-рол, де вечорами сексом ми вбиваємо любов.
Репер з Києва з грошовитим нікнеймом Baks записав жорсткий і саркастичний трек про хабарників. Крім того, він пройшовся по малодушності тих хлопців, які бояться ТЦК, і наївності тих, хто апелює до законів, прав і свобод в цій країні.
Всі так бояться ТЦК, oh my God. Кожного третього тут бронь, і це факт. Осколок в голову живий, і це факт. Ти не поняв, дядь, тут уже нехуй казать.
Репер іронізує над стандартними кліше так званих ухилянтів, та все ж основною фабулою пісні являється ненажерливість тих, хто наживається на людях і війні. При цьому сам виконавець немов би стоїть осторонь всіх цих процесів. І все це під непоганий біт середньої школи хіп-хопу.
Stas Azarenko продовжує заповнювати нішу крутого репу про все на світі під кислотні біти не без 808. Цього разу він представив трек ілюстрацію флірту на межі сексуального домагання. Він іронізує, що він гірший насправді, ніж дівчина, яка йому подобається.
Чому вона вирішила, що вирішує, чи буде секс? Бо я не такий поганий, як ти думаєш про мене. Я ще гірше, але буде cool, забудеш про проблеми.
А ми би хотіли відзначити, що ми проти будь-якої експлуатації, харасменту, насильницьких дій по відношенню до жінок. Кохання повинне відбуватися за згодою і без жодного тиску чи аб'юзу зі сторони чоловіків. А якщо серед вас є люди, які можуть собі це дозволити, то після донату на ЗСУ можете і нам закинути кілька гривень на підтримку цього непростого діла. Купити кави або скористатися послугою Донателло можете за посиланням під відео. Також тепер на каналі доступна функція спонсорства. Ставши нашим спонсором, ви відкриваєте для себе невеличкі бонуси. Наприклад, от спеціальні значки, які виділяють вас серед інших коментаторів, ранній доступ до контенту на каналі, а золотих спонсорів ми будемо згадувати у своїх відео. Обирай, що підійде для тебе. Дякую. Chuppa 12 випустив трек про своє життя, друзів і кохання в досить таки цікавій формі і з класними метафорами. Цьому треку дуже б пасував якийсь яскравий кліп з гарними жінками і гіперболізованими рожевими зернами попкорну. Це ми так собі в уяві намалювали.
Не питай, чому
Я ві сні хавай попкорн, багато хто розуміє це. How many bitch do understand? Не палиш геть з моєї оселі.
Взагалі нас радує, що з'явилася нова формація треп-школи в Україні, які роблять не просто в цьому стилі, а в цьому стилі і якісно, обдумано і дуже талановито. Молодці! Spaalm і його свіженький hate speech freestyle під перевантажений біт. Як завжди в цьому жанрі ми чуємо купу зухвалих панчлайнів про дівок, swag, шмотки, бабки і, звичайно, реп.
Я бачу тебе перший раз, скажи мені, хто ти такий. Вони знають мене як спел, але я не знаю їх. Кожна сука так хоче назад, але я забув її.
Ми поспішимо вас запевнити, що музика такого звучання українською ще не набрала достатньо зрозумілих рис. Тому не потрібно дивитись на все це упереджено. Потрібен час і скоп матеріалу, щоб ця ніша устаканилась та стала затребуваною в нашій країні. А поки давайте просто респектнемо подібним виконавцям, які роблять свій вклад достатньо непогано і якісно. Хлопці з Боташе продовжують працювати над медійністю свого репу. Сьогодні маємо черговий кліп і крутий трек на тему внутрішнього голоду. Голоду, який заставляє рухатись вперед, шукати нові варіанти для росту. Плюс до всього маємо простенький, хоч і якісний кліп, в якому шершень з серйозним таким обличчям помахав руками на камеру, посидів в гарній машині, а дівчина на ім'я Малютіна Маша потанцювала для заповнення відеоряду.
Я готовий з'їсти всі їхні пики, мов дикий вовк. Тих, хто в урну душу викинув, здихався за бабло.
Sonnium написав забавний трек про взаємовідносини з незнайомою дівчиною. Композиція іронічна і побудована на антитезах між способом життя і виглядом прекрасної незнайомки та життям типового середньостатистичного репера зі своїми недоліками, які він видає за стиль і чесноти. Реперський двіж.
Тепер я знаю твій номер, тільки не знаю, хто ми тепер все через тире, між слів три крапки, коми.
Я же Яо стверджує, що його район любить бумбеп. Що ж, ми хоч і не з його району, але також любимо гарний технічний бумбеп. Юний репер з дорослим голосом дуже технічно презентує основні характеристики типів зі свого району.
You got what's up, мій район любить boom bap. Ти побачиш моє троє від виду потертих кет. Я по біту, де буде boom bap. Ми робимо бум, між кольори деп. Ми робимо тут, ти будемо тут, ми по біту, не кидаю swag. Дядя, you got.
Він у римованій формі окреслює, що є добре, що є погано в рамках квадрату, в якому він проживає. Плюс накидає рандомних панчів для зав'язки чи заповнення вакууму в записі. Сподіваємось, що райони і закони його вулиць приведуть Яжеяо в правильні місця, і він не загубиться у страстях. Тому що, ми покладаємо на нього значні сподівання, як на репера. Якщо серед вас є олди, а вас тут більшість, то ви точно маєте знати ZQ, які виконували реп у стилі кранк ще в нульових, коли наші з вами молоді та цнотливі барабанні перетинки розривав божевільний Ліл Джон. Отож Ballon, соліст гурту, якого, як ми розуміємо, вже не існує, перейшов на українську і повертає нас у люті нульові своїм вайбом і жорстким стилем у своєму міні-альбомі на 4 записи під назвою «Мільйон».
Маєш погані новини, тримай їх при собі. А мене заткнути зможе лише дірка в лобі. Часи настали вже й не знає піп кому служити. Одні хочуть жити краще, інші просто жити. Із заходу, і сходу, суки, тиснуть, тиснуть.
В одноіменному треку репер розповідає в агресивній формі про своє відчуття світу, навіяне політичною обстановкою в країні і, вочевидь, війною. А допоміг йому на треку Небопада, який доповнив композицію в тему своїм простеньким, втім правдивим куплетом. Отакий він український реп, простий і правдивий.
Ну, да, він розпався десь у 12-му році, в 13-му році, мабуть, був вже останній трек з маслом, вже даже без мела. How High. Розпався просто банальщина, всі роз'їхались по різним містам. Ніхто не ругався, нічого, все класно. Далі всі друзі, все супер.
Ми ж українці, то й перейшов на українську. Я знав, що це рано чи пізно станеться, просто прийшов той час і все. Дуже бодро бачу себе в грі. Молодих артистів. А я не знаю нікого, хто вони. Я тако гортаю десь там в інтернеті, вони як не студійний мікрофон в руках держать. На балконі десь, то ще якась... Не знаю нікого. Я думаю, що все нормально, але є дуже багато але. Майбутнє якесь от печальне для мене, мені кажеться. Цим слухачам підсовують якусь музику, кажуть, що то реп. Ті слухачі слухають якусь музику, називають то реп. Виконавці будуть, може круті виконавці будуть, ну але от слухачі будуть спорчені. І чи вони будуть хавати той реп? Чи будуть виконавці прогибатись під слухача і робити реп такий вже, як йому надо? 50-50.
Нещодавно у Козачка вийшло інтерв'ю на одному хіп-хоп ресурсі. Виконавець славиться своїми їдкими і влучними текстами на межі абсурду і чорного гумору. До речі, абсурд іноді здається не таким і абсурдним у наші часи, а дуже походить на реальність.
Дуже багато питань за останні півроку, роботи не наша, чи може ще ні, Токмак за 3 дні, кофе в Криму, як думаєш, я кажу правду, чи так складно пизжу?
Цікаво спостерігати, як репер пірнає в своїй творчості у більш похмуру атмосферу з треку в трек, так, наче його тексти вицвітають. Це наочний приклад, як оточуючі фактори, змінюючи контексти, дуже сильно змінюють творчість. По суті, ми можемо будувати криву психологічного стану репера на війні по його піснях. Монологу, військовому реперу, який захищає нас з вами з початку повномасштабного вторгнення і навіть здобув за це не одну нагороду, загрожує від 3 до 5 років ув'язнення. Як так, запитаєте ви? Нещодавно репер записав відео, де детально описав ситуацію, яка у нього склалась. З його слів, командири бригади намагаються неправомірно звинуватити його і подати в СЗЧ – самовільне залишення частини. Хоча військовий проходить реабілітацію і зовсім нещодавно був прооперований.
30 червня мене прооперували. Праву руку мою зробили операцію Латерже. Потім відбулася комісія ВЛК, згідно котрої на підставі статті 81 графи 2 розкладу хвороб графи ТДВ потребує відпустки за станом здоров'я на 30 календарних діб. Мною був написаний рапорт на ім'я мого безпосереднього командира про те, що я потребую відпустки терміном 30 діб за станом здоров'я. Командир військової частини Проконсультувавшись з юристом, зачепився за фразу рішенням ВЛК рекомендуємо, вчепився за цю фразу та, ігноруючи фразу «потребує відпустки», приймає рішення, консультуючись з юристом нашої військової частини, про те, що 30 діб він мені не дає, дає лише 10.
Чому так відбувається? Насмілимось припустити, що не в останню чергу через його пісні, в яких він подекуди жорстко і різко критикує внутрішнього ворога. Взагалі спостерігається сумна тенденція, коли влада намагається придушити інакодумство і висловлення громадянами чи то військовими своєї думки з приводу різних ситуацій всередині війська та країни загалом. Ми давно, як і ви, спостерігаємо за монологом. Очевидно, це остання людина, яка б ухилялась від виконання бойового обов'язку. Тому ситуація, яка склалася навколо нього, неприємна та несправедлива, а отже, вимагає розголосу. Найекстравагантніший репер сучасної України записав осінній фрістайл навесні і випустив відео до нього влітку. Bad Bog відомий нам участю у гурті «Твій Бог сьогодні п'яний» і виділяється своїм незвичним голосом та цікавою лірикою. Здебільшого це тексти сексуального характеру, хтиві і навіть за межею. Чим Bad Bog нагадує нам поета-фантаста, який вимальовує яскраві картинки у своїй голові і ложить їх на біт.
Я просто живу і не думаю багато. Запросто вживу любого на біті можу вз'їбати. Вчора я засунув руку малишці під плаття і гладив груди упругі великі по симпатії.
Рекомендуємо поекспериментувати і в спокійній обстановці подивитись відео на осінній фрістайл. А оце під'їхав гарний продуманий трек. Такі треки мають концепцію і є музикальними, що викликає окрему повагу від брудних буднів. Бо навіть поле у сторожниці тут метафора, яка відображає повернення у гарне безтурботне минуле.
Прокинувся серед поля, в сторожниці горілиць бачив зорі. Довкола ж мак червоний, зрів не було ніякого горя. Кенмар курив уперше, століком пили коньяк, сміялися так безтурботно, говорили про те, про се, про мрії насправді.
На перший погляд, проста концепція насправді не така проста в реалізації, щоб це звучало цікаво і захоплювало увагу. Ihryk впорався з цим на 9 з 10. Емоційний трек про кохання випустив молодий виконавець Асквен. Репери дуже часто страждають снобізмом, що заважає їм писати відверті пісні. Але за них з цим справляються емо-репери, які пишуть доволі таки непогані треки на якісні атмосферні біти, як от наш герой. Крім того, він випустив муд-відео, і це буквально муд, який допомагає зрозуміти атмосферу самої пісні.
Ми в різних позиціях, знаєш, я все це роблю, бо я хочу. Ти ніколи не засіяєш.
До речі, вангую, що Асквен – це майбутня зірка вітчизняного шоу-бізу. Такий собі український The Weeknd, який дуже добре шарить за вокал та як зробити хітовий гачок, на який зачепиться не один громадянин.
Маємо нового цікавого виконавця Даніель Окаро, який вміє і заспівати, і зачитати. Всі свої здібності він розкриває у своєму новому чорно-білому вуличному кліпі Hangover Love, де він виглядає дуже стильно і начитує позитивний реп, перемежовуючи його з вокальними партами.
Не знайду я місця собі, всі зірки на долоні мої, реквієм за дива моїх мрій, і хто я такий тобі?
І це все на сьогодні. Не забувайте привітати нас з ювілеєм в коментарях, ставайте нашим спонсором та й взагалі робіть все, що вам забажається. Хто ми такі, щоб вам розказувати? А з вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.